Друзі, всім привіт! Фінальний день турніру. Так, записую сьогодні пізновато, бо я сам собі обіцяв, що на роботі, поки мене будуть відволікати, записувати не буду. Тому дочекався такого часу, що не повинні відволікати, але всяке може бути. Так, ага, може більше 30 разів нападали, але оборона в А, це в принципі нормально. Погнали. Йок макарьок. А що це за рейдбос? Ой, блін, ще й загони 20. Ну, знущаються. Чим мені йти? Ну, Люська по контрі, наприклад, може пробити, да? Ну і грім може по контрі. А цей та міньйон обходить. І кровотечу накладає. Мені хіла хочеться взяти. І о, таку ще зловив сьогодні. Якраз на одну круточку, коротше, було, там з рекламки дозбирав. То докачав для бонусу. Потім її зламаю. І Люську хочеться взяти, і Кирила хочеться взяти. Може, щоб хоча б центр приблокувати. Да, хоча б центр. Чи каченя швидке взяти. Він у нас хто? Ага, варвар. Ну тут каченя теж смисла нема, каченя тільки сюди спрацює. А ця все-таки пожирніша буде. Ну і з одним хілом страшно. Та ладно, що буде, те буде, господі. Будем з одним хілом. Ну і камінцем нас не побалували, якщо чесно. Щось трошки таке є, типу. Тихо. Давайте більш безпечніше в Рігарда, там він один фіг хілить буде. Четвірочку жовту. Має сенс збирати, чи краще ось так.
Ну, блін, у нас синій тільки один. Ну, зараз нехай поле нас витягує. Бачите, цей козел як б'є. Ну, давайте, може, хильнуться встигнемо. О. Так, встигли, в принципі, хильнуться. Все-таки відволікли секунду. Так, добре, продовжимо. Давайте і ми такого. І давайте доб'ємо мега цього. Хочеться жовтого одного зацепити. Я думаю, це буде краще. Угу. Рігарда опасно. Можна назад вернути. А так от чисто добити було непогано. Так, о, чудово. Так, тепер у нас грім тільки напрягає, да? Ляп. <laughs> Блін, я не можу з цієї ящерки. Ну, подобається вона мені. Давайте, поки в нас посилення є, доб'ємо. Так, ну і грім. Ладно. Думав, в контру то по-любому попаде. Хоча б в одну. Так, добре, далі. Ух ти йо. Так, в принципі, мені сподобалося в три кольори. Так. Можна трошечки камінцем зняти. А якщо Голді ультане? Ладно, вертаємо назад. А з моїм щастям Голді ультане. Давайте ось так. А жовтого то насипало. Ладно, не приїхав.
От не хотів я йому те ядро заряджати. Тут взагалі є ще якийсь хід, крім того, що нам показують? Я не бачу. По-моєму, він тут один. Ну, в смислі один, ну, коротше. Так, що він б'є? Больно б'є? Ого. Больно. Як би його добити, поки Голді не... О, а це було добре. Це таки гра трошки, трошки за нас. Ну і зриваємо, щоб Голді добити. Ну, тут і гріма знесло. Непогано. А цю має міньйон забрати, так. Так, продовжуємо. Ну, це взагалі якась... Всі на 20-х. Незрозуміла розстановка. Давайте сюди візьмемо Люсю. Погана ідея, коротше, йдемо так. Там хілів багато. Атаку нам ріжуть. Блін, чого погано? Хороша ж ідея була.
Ну, давайте крутити. Та нічого мені тих три синіх не дасть. Так, а зараз стояночка. Зараз може бути дуже боляче. І в мене синіх немає. Так, давайте зроблю так спочатку. Так, синій прилетів. Це добре. І контра не збилась. Короче, ладно, фіг з тобою. Чудово. А далі мене оцей жовтий задовбує. Так, теж непогано. Зараз ще дискваліфікуємо цього. Угу. Так, попитка номер 2. Задовбав. Ти вже прикалується.
Та, друзі, це не смішно. Ну який раз? Це, блін, тут. Головне, щоб той придурок там не. Якщо він ще встане. Ні, не встав. Так, дуже не хочеться. Не хочеться, щоб кабан ультував. Так, я не знаю, що тут робити. Вибрав такий час, щоб ніхто відволікати не повинен. Ні, бля, як назло. Зараз ще тут програю. Мені потрібно якимось чудесним, щоб тут десь фіолет виїхав. А, блін.
Так, все одно прийдеться його склеювати. Не розумію, чому, коли я починаю записувати відео, я вічно комусь потрібен. Сидиш годину, ніхто не чіпає, півтори. І так завжди. Так, погнали. От Люську взяв, зараз жовтого не буде. Ладно. Гуляємо на цього. Типа на пофіга граємо. Так. Ні, там в голді полетить. Давайте 4, може фіол прилетить. Ні, не прилетів. Як думаєте, фіолетовим двома краще вдарити, чим трьома синіми? Я думаю, так. Так, давайте так. Швиденько, поки знову комусь не прикортіло мене побачити чи почути. Давайте так. Ви зрозуміли, що я тут сильно не думаю. <laughs> Бачу, поляна вроді нормальна, голді ми добили. Вже наперед знаю, цей розбився. Той ще не розбився, то розіб'ється. Чи він не б'є? Я вже не пам'ятаю, що він робить. Так рідко його бачу, що. 760. Нормально. Так, Люська, надо. <laughs> Коротше, спроба хренальйон перша. <laughs> Дограти цей турнір. Ось, боже, самому смішно. Зараз дограю турнір. І, ну, чесне слово, я нікому не буду потрібен часа два. О, часа, години дві. Так, давайте з Люською підемо і давайте підемо. Ні, де він? Кирило. Вони обоє знімають камінцем, тому підемо так. Так, стоп. Жовтенькі є трошки. А якщо їх трошки покрутити?
Мені б їх і непогано залишити для зйому. Але я бачу, що вони зараз комбо з синім. Комбо з синім. Давайте комбо з синім. Ладно, пофіг, щось придумаємо. Та диви, всі жовті поулітали. Давайте синенького запустимо. Так, бум. Добре, з капріота зняли. Люську потрібно блокувати в будь-якому випадку, бо зараз буде нам. Так, добре, Люська сама зняла. І це чудово. Так, так. І по фіолу давайте. Жовті, ладно, жовтих мало. Добавим. Добавили. Ну і зараз б'є Люська. Тому просто так от взорвемося. Там жовті у нас будуть під контроль якраз. Нормально. Давайте. Ось так спочатку. Давайте синім. Так, зняли, добре. То, що воно підхилилось, недобре. Ну, зараз ми почнемо тикати їх. Давайте жовту. Блокуємо цю тему. От гад. <clears throat> Ладно, капріота добили, та й добре. Далі, думаю, справимось. Ось так. Я теж, звісно, ризиковий такий типчик. Знаю, що можуть відволікати, там дьоргати. Ну, міг би записати в годину 11 вечора там. Але таке собі. Це якщо б мене оборона стояла в А всі дні, якщо б я йшов геть без поразок, то тоді б я не ризикував. А так, топ-1 займу, це гарантія. А там яке там місце буде 1001 чи 2001, то вже, я думаю, не сильно має різницю. Головне, що я не викупився. Без викупу зіграв, то це вже добре. І того. Ну, 515.
Теж непогано. Ще завтра оборонка докинеться. Добренько. Вибачайте за такий відосик, бо, як бачите, мене самого підзадовбали. Ну, нічого, буває. Їсти хочеться, працювати потрібно, так що. Ну, вон фіни теж їсти хочуть. Добренько, пожартували їх від відоси. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.